Долучаємо до нашого ефіру наступного гостя Олексій Буряченко, політичний експерт. Пане Олексію, добрий день.
Вітаю, друзі! Рад вас чути та бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу почати розмову з вами.
І звичайно, смерть ворогам.
Обов'язково. Цікава ваша думка з того, чи потрібно давати гуманітарні візи росіянам у Євросоюз. Що ви з цього приводу думаєте? Тому що йдеться, вочевидь, про тих росіян, які нормально могли толерувати і жити у Росії, поки російська армія вбивала українців, катувала, гвалтувала. Вони могли з цим миритися, чекали, коли все це закінчиться, або і не чекали, не знаю. А от як тільки почалася в них мобілізація, вони раптово захотіли отримати, ну, поки що можна отримати, утікти з Росії. І тут запитання, я б таким людям, звісно, візи не давала. З іншої сторони, якщо вони вийдуть в країни Євросоюзу, то вони не потраплять на фронт і не будуть намагатися, принаймні, воювати з нашими збройними силами. А що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, перш за все, звичайно, ну я також чув цю новину з Німеччини сьогодні. І я думаю, що перш за все, звичайно, статус біженця на території Європейського Союзу мають отримати росіяни, в яких є загроза життю та здоров'ю. Тобто ті росіяни, які дійсно вступили в нерівний поєдинок з путінським злочинним режимом. Да, якщо вони дійсно нададуть там, припустимо, Німеччині докази, що вони виходили на протести, що вони якимось іншим чином боролися з режимом путінським, що вони підпалювали воєнкомати, да? Чи якісь ще докази, то да, звичайно, я нічого поганого в цьому не бачу, тому що ці люди – це точно не ті, які толерують путінський режим, чи які завтра підуть воювати в Україну. Вот. В другому випадку ми бачимо, що зараз в них, звичайно, величезна кількість на кордонах, росіяни призовного віку просто тікають з Російської Федерації. Вони чудово розуміють, що так звана мобілізація не є частковою, що вже є дуже багато в інтернеті відеороликів самих росіян, які кажуть, що призивають людей 63, 64 роки, студентів, науковців, людей, які не мають жодного відношення до військової служби, навіть ніколи не були в армії. Тобто, мабуть, не знаєте, як спочатку хотіли зробити картинку і оці 300 тисяч прозвучали, а потім стало всім зрозуміло, що вони їх не знають, бо вони почнуть тікати, коли тільки зможуть з території Російської Федерації. І, звичайно, так мовити, було прийнято рішення давати і ловити їх просто всіх по головам. Тобто повістка отримує величезна кількість росіян, і це вже війна прийде в російські домівки, і смерть прийде в російські домівки не тільки з екранів телебачення і з їхніх пропагандистських телеканалів, а прямо реально в гробах.
А от коли Олексій зазначив, друзі, в ефірі смерть ворогам, то я ще хотів тоді додати, правда, не встиг, тому що вже активна розмова відбулася.
Це ще в кращому випадку.
Смерть ворогам навіть від контрафактного алкоголю, і не тільки контрафактного, але й нормальної якості, бо, знаєте, от в багатьох телеграмах, Олексій, вже можемо бачити повідомлення от з текстом на кшталт: мобілізовані русаки почали зазнавати втрат, що навіть не доїхавши до фронту. Багато відео, де вони валяються в кущах, зокрема, і так далі, вже під шофе, як то кажуть, і не те, щоб невеличким, а реально серйозним. З іншого боку, ну, знаєте, як кажуть наші військові, ну жарти жартами, і ми там можемо собі, я так хочеться про це жартувати, але оцей мільйон і до мільйона живої сили. Але дуже хочеться, щоб цей мільйон і там до мільйона цієї живої сили опинились на вулицях Росії. І там показали своє «я» і відвоювали своє право не бути мобілізованим.
Звичайно, я абсолютно розділяю вашу точку зору, тому якщо ми дійсно раніше закликали до хоча б як мінімум усвідомлення росіян, да, що вони легітимізували багато років і на десятиліть на путінський режим, і виходили на мирні протести та цьому протидіяли, да, то тепер, коли Путін привів вже війну в їхні домівки безпосередньо, то багато з тих мобілізованих з людей, які отримали повістки, їм, звичайно, не до жартів. І, так би мовити, можна зрозуміти їхню реакцію, коли вони там травляться контрафактним алкоголем, тому що вони розуміють, що в них путівка тільки в одну сторону – померти в Україні. Тобто ці люди в кращому випадку, ми їх закликаємо здаватися в першому ж бою ЗСУ. А краще, ну така особиста від мене рекомендація, в першому ж бою вкрасти танк, або БТР чи БМП, нацепити на нього білий прапор і здаватися на танку. Тоді, можливо, ще якісь гроші вони від України отримують і, можливо, навіть там от якийсь інший паспорт, окрім Російської Федерації. Тобто, ну, варіанти для них є, але насправді цей коридор можливостей, він дуже маленький, тому що це ж питання на життя та здоров'я не тільки мобілізованих, да, це і їхніх дружин, і їхніх матерів. Тобто, в принципі, ця мобілізація, вона торкнеться величезної мільйонів мільйонів людей в Російській Федерації, яких саме Путін привів відповідно смерть. Тому да, Я зараз також активно на всіх телевключеннях, на всіх телеефірах закликаю росіян, можливо, хтось нас чує, можливо, передадуть, так мовити, цю інформацію, що виходьте і робіть все, що можливо, для того, щоб зірвалася мобілізація. Паліть ці військкомати, знищуйте бази даних, знищуйте інформацію, виходьте в різних містах Російської Федерації на мирні зібрання.
Пане Олексію, ну а ви вірите, що це буде масового характеру? Ну ми ж бачили, що там поодинокі. Я бачила гарний допис у Фейсбук. Сотні росіян готові вийти на протест проти мобілізації, і десятки тисяч просто валять з країни, аби не бути самими мобілізованими.
А от якраз та інформація, що, як ви щойно зазначили, десятки тисяч валить, оце і говорить, перш за все, про настрій в самій Російській Федерації. Тому що люди просто банально залякані. Вони бачать, як спецслужбісти розправляються з тими, хто виходить висловлювати свою громадянську позицію на мітинги. І вони приймають для себе найбільш просте рішення просто банально втікти від смерті, втекти від мобілізації десь поза Російської Федерації. Але в мене для них є погана насправді новина, що скоро ці можливості втекти, вони перекриються Путіним, тому що їм потрібне гарматне м'ясо, їм потрібно когось кидати на фронти навіть без підготовки і закидувати трупами. Тому дуже швидко це вікно можливості втікти, воно, так мовити, закриється. І потрібно буде кожному з росіян приймати для себе фінальне рішення, тому що я продовжую розділяти звичайних росіян, в яких є право вибору, і злочинців путінського режиму, які мають чітко нести за це, за всі свої злочини відповідальність, в тому числі в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Тому да, потрібно виходити. Я думаю, що неминуче це будуть не сотні, як ми бачили в Москві та Пітері, це будуть тисячі. Да, спочатку це піде соціальними мережами. Да, спочатку це піде інструментами горизонтальної комунікації. Да, спочатку люди почнуть комунікувати між собою в закритих групах. Іноді почнуть, можливо, виходити на якісь мовчазні протести, але люди подивляться в очі один одному, і вони побачать, що їх не 10, їх не 100. Насправді їх тисячі навіть в маленьких містах Російської Федерації. І коли вони вже скомунікують між собою і почують оцю силу в собі, так мовити, розмовляти з місцевою владою і з центральною абсолютно на іншій мові, не боячися цих ОМОНовців і спецслужбістів, тому що на площі вийде тисячі людей, і їх не зупинить навіть якогось сотня ОМОНівців, от тоді розмова буде абсолютно іншою, і тоді неминуче злочинний путінський режим буде знищено.
Значить, дивіться, наші редактори, наші колеги пишуть. Заява Дмитро Пєсков, цитую.
Не знаю про місце знаходження кума Путіна Віктора Медведчука. Це не цитата. Не знаю про місце знаходження кума Путіна Віктора Медведчука, якого продали РФ в межах обміну на українських військових. Будь ласка.
<laughs> Я вам скажу, що я також читав російські пабліки, в них там не те, що зрада зрадонька, в них там стільки лайна після цього обміну ллється на Путіна та на кремлівський режим.
Так, це правда.
Вони, навіть їхні пропагандистки на центральних каналах, вони реально не розуміють, як це можна коментувати. Коли злочинця Медведчука, який, по суті, кинув, да, свого кума Путіна, ну давайте так, десь по-народному скажемо, розводив багато років їх на величезні гроші, обмінюють на відповідно наших героїв, азовців, тобто не забирають російських військових додому, да? Що там Путін казав? Ми своїх не бросаємо, да? То от бросають, і ніхто не збирається їх з українського полону витягувати. А от свого кума Путін витягнув, і я думаю, що насправді це буде для нього ще гіршим покаранням, ніж знаходитись в українському СІЗО. Тому що той кум Путін у нього запитає в Медведчука, що, друже, а куди ж ти гроші дів, які ми тобі висилали для підриву, та мовити, в Україні? Що ж ти нам багато років розказував, що тебе там підтримують там ледь не пів України? Куди ж ти вводив в оману, відповідно, всі наші спецслужбістів, да? І за тебе ж, Медведчук, провалилась операція, оця спец, так звана операція, і вони були вимушені тікати з-під Києва, Чернігова та Сум, піджавши хвоста і, відповідно, захопивши з собою стиралки, да, стиральні машини. Тобто, я думаю, що пекло Медведчука для нього тільки зараз почнеться справжнє.